Вітаю підписчиків та гостей каналу Чарівна магія життя. З вами Наталія Озаряна. 3 квітня 2025 року, четвер, день Юпітера. Вдалий день, коли виконуються всі бажання. І в сьогоднішньому відео ви все дізнаєтесь. Ну а зараз давайте разом промовимо мотивацію та відкриємо з вами цей день. І так, поставте лайк цьому відео та напишіть у коментарях те, що ми зараз з вами промовимо. Та давайте зробимо такий настрій Вселенної, Всесвіту. Сьогодні я, своє повне ім'я Наталія, відкриваю своє серце для щастя та достатку. Я, своє повне ім'я Наталія, готова приймати всі дари життя з вдячністю та радістю, наповнюючись світлом та енергією. І для активації енергій треба обов'язково написати в коментарях: Я, своє повне ім'я Наталія, живу в достатку. Ну, після перегляду відео ви зможете подивитися всі ці слова і написати потрібне в коментарях. Хто ще не підписаний, підписуйтесь на наш канал, діліться зі своїми друзями, для яких ви думаєте, що цим допоможете їм, і їм теж потрібна буде така інформація. У нас дуже багато гарних відео, порад. Кожне відео заряджене енергією, яка ділиться з вами при перегляді. І так, 3 квітня. Коли місяць проходить через зодіакальний сектор Близнюків, настає тимчасовий проміжок, що характеризується жвавістю та активним ритмом. Зростає прагнення спонтанних дій, отже, перевага дається завданням, які не вимагають тривалої сфокусованої уваги. Або значних тимчасових інвестицій. Інтенсивність розумових процесів позитивно відбивається на оперативності прийняття рішень та на роботі, пов'язаній з пошуком та обробкою даних. Шостий місячний день цього разу припадає на 12 годину дня, що вважається одним з найбільш сприятливих періодів, і в цей час можуть гостріше виявлятися надприродні здібності, такі як передчуття майбутнього чи посилена інтуїтивність, приховані таланти багатьох особистостей. Додамо до всього цього, що цей день переходиться на четвер, який знаходиться під заступництвом Юпітера, найбільшої постаті серед олімпійських божеств. В четвер особливо гостра інтуїція дозволить розмежовувати справжніх прихованих друзів від ворогів. Сила цього часу може наблизити до слави та поваги в соціальних колах, роблячи успішними починання різного роду. Головне – зберігати віру в своєї силу, у позитивний результат подій, бо у відсутності самовпевненості краще перенести починання на більш вдалий час. На протязі шостого дня панує атмосфера прощення, прагнення гармонії та особливого благополуччя. Важливо уникати нарікань і не допускати у своє життя негативні емоції. В цей період слід приймати життя таким, яке воно є. Краще робити це спокійно, без зайвої активності. Цей день добре підходить для відпочинку та отримання задоволення від кожного моменту. Взаємодія з представниками іншої статі в цей час може принести особливе задоволення. На етапі молодого зростаючого місяця або першої місячної фази відзначається накопичення життєдайної енергії сонця. Цей час, коли процеси як внутрішні в організмі, так і психіці людини прокидаються, починається стабілізація емоційного настрою.
Ще прихований, ну і може виявитися несподівано. Цей період сприятливий для розпочинань нових проєктів та творчої роботи. Він підганяє інтелектуальну активність та надихає на побудову, тобто плани прийняті значних рішень та налагодження ділового зв'язку. І нефінансову активність. Важливо підтримувати позитивні та доброзичливі відносини до навколишніх. Коли місяць знаходиться у знаку Близнюків, людям властиво швидко перемикатися між дрібними завданнями, а настрій може бути мінливим. Цей час, коли легкість спілкування сприяє встановленню нових зв'язків та комфортному інтегруванню в колектив. Однак через властивість знаку до мінливої такої натури можлива поява почуття занепокоєння про витрачений дарма час. У четвер день Юпітера наповнений особливою мудрістю, богоприємством та соціальною активністю. Цей день привертає увагу громадськими та правовими питаннями, просування на професійній ниві, вивченню нових мов, фінансових справ, пов'язані з майном та торгівлею. Також будуть успішними подорожі, при цьому сприяє розширенню горизонтів. Важливо у четвер не допускати накопичення проблем і вирішувати їх у міру виникнення. Немає необхідності брати на себе лідерство, і в цей день краще уникати завдань, пов'язаних із понеділком, середою та суботою. Цей день місячного календаря уособлюється образами ясних хмар на небосхилі та величного журавля, що символізує мудрість і чистоту. Важливо, вважається, що даний час ідеально підходить для наповнення себе космічною енергією та досягнення духовного збагачення. Через слово та думку в цей період, оповитий такою аурою кохання і примирення, люди будуть відкриті для енергії вищих сфер, коли Передзвони й хмарні вітрила на небі є сприятливими знаками, в той час, як ясний чи затягнутий хмарами небосвод може свідчити про порушення гармонії здібності людини, ніби посилюється можлива удача, а розум осяє новаторські ідеї, здатні кардинально змінити життя на краще. Цей день благоволить інтуїтивним прозрінням, пробуджує дар передбачення, зменшується активізація науки та суспільних проєктів. Однак важливо зберігати стриманість у спілкуванні, щоб зайва імпульсивність або неувага не знизили ефект ваших починань. У сфері любовних відносин знаків цього дня є особливо гармонійна та щаслива спілка, скріплена взаємними почуттями. Кажуть, справжнє щастя тоді, коли щастя коханої людини стає вашим власним, справжнім. Справжнє кохання, воно завжди ставить пріоритет щастя партнера. Власна радість можлива лише тоді, коли він відчуває глибину стосунків. Прислухаючись до свого внутрішнього голосу, можна краще зрозуміти почуття партнера. Цей день як не можна найкраще підходить для романтичних зустрічей. Що ж до домашніх справ, то місячний день сприятливий для занять з господарством, домашні турботи не виявляються обтяжливими, та плани затишку благоустрою будинку зможуть бути сплановані з упевненістю їх здійснення. Ділова активність та фінансові операції шостого дня традиційно приносять удачу. В цей час вважається край сприятливим для різних ініціатив та економічних впроваджень. На вас чекає успіх у різних починаннях. Завдяки можливості розкрити всі ваші таланти та унікальні навички, сьогодні гарний момент, щоб обміркувати перспективний план чи стратегію, спрямовану на досягнення конкретних цілей та бажань. Важливе застереження: слід уникати віддавати гроші або предмети, інакше можете втратити не тільки їх, а також особистий спокій та удачу.
Сновидіння. Вважається, що ваші сновидіння можуть втілитися в реальність, правда, лише за умови нерозголошення снів. Цей період слідує розглядати як потенційні знаки або містичні вказівки, оскільки в сновидіннях може з'явитися незроблене або те, що вимагає завершити зустріч, ну, не знаю, краще треба, дивитись, щоб завершення зустрічей, перед якими ви відчуваєте борг, також може статися, важко буде правильно трактувати сновидіння. От сьогодні це буде так. І прислухайтесь до своїх особистих відчуттів, тому що саме це набуде ключового значення. Задайте божественне питання божественним силам перед сном та пробудженням, зафіксуйте побачене і аналізуйте його, спираючись на інтуїцію. Зберігайте спокій у цей день, щоб вірно витлумачувати послання сну. І далі рекомендується проведення заходів для верхніх дихальних шляхів, але рекомендується уникати процедур, що впливають на верхню частину спини. 3 квітня день наповнений енергією оновлення, зростання. Ідеальний час для того, щоб звільнитись від вантажу минулих невдач та відкрити шлях до успіху. Пропоную вам провести два потужних ритуала. Один для подолання труднощів та розчищення шляхів, а другий для розкриття вашого потенціалу та зняття блоків. Розчищаємо шлях до успіху. Цей ритуал допоможе вам позбавитись від всього, що заважає вам рухатись вперед, від негативних думок, що обмежують, переконань, страхів, сумнівів. Вам знадобиться біла свічка, що символізує очищення, аркуш паперу, ручка, сірники та металева ємкість. Знайдіть тихе місце відокремлене, запаліть білу свічку на папері, напишіть: Все, що заважає вам досягти успіху. Страхи, сумніви, негативні установки, минулі невдачі. Будьте чесні з собою, складіть аркуш паперу кілька разів, піднесіть до полум'я свічки і підпаліть. Далі помістіть палаючий лист у металеву миску і поки папір горить, скажіть: Полум'я яскраве, спалюєш усі прегради на моєму шляху, страхи та сумніви зникають, поступаючись місцем впевненості та силі. Шлях до успіху відкритий. Ну так, потрібно десь рази три сказати, якраз ваш папір згорить. Попіл пускаємо повітрям. Дякуємо Всесвіту за допомогу та підтримку. Свічку можна загасити. Другий ритуал. Свій потенціал. Цей ритуал допоможе вам розкрити свої приховані таланти та здатності і зняти блоки страху, які заважають вам реалізувати свій потенціал. Вам знадобиться зелена свічка, символізує зростання і розвиток. <clears throat> Запаліть зелену свічку, зосередьтесь на полум'ї свічки і візуалізуйте, як розкриваються ваші таланти та здібності, як ви досягаєте успіху у всіх своїх починаннях. А далі скажіть: сила свічки розкриває мій потенціал, дарує мені впевненість та силу, таланти мої розквітають, страхи зникають, успіх до мене приходить. Хай буде так. Це треба 7 раз проговорити. Все, далі свічку можна загасити. Енергетика цього дня сприятлива для проведення ритуалів, спрямованих на подолання труднощів, розкриття потенціалу. Тому дуже важливо використати цю потужну енергію для досягнення своїх цілей та створення життя своєї мрії. Важливо вірити в силу ритуалів та вкладати в них свою енергію наміру. Будьте терплячі, наполегливі і в досягненні своїх цілей пам'ятайте, магія – це інструмент, який допомагає вам реалізовувати свій потенціал. Головне – ваша віра і ваша рішучість та ваші дії. Ну, а перед сном, як завжди, один раз повторюємо такі слова. Я Своє повне ім'я Наталія. Дякую за всі можливості, які надаються мені для зростання та розвитку. Ну, говоримо так один раз. Ну що ж, любі, до наступної зустрічі, і хай ваш день буде чудовим, наповненим радостями та виконанням ваших бажань.